Досліджують, на якій поверхні класу найбільше мікробів, готують щербет і відбудовують зруйновані окупантами міста. Такі STEM-завдання виконують учні Коломийського ліцею №9. Дехто із юних науковців уже навіть запатентував свої відкриття. На екскурсію до навчального закладу завітала й наша знімальна група.
Зразки поміщали у живильне середовище, агар. Пізніше, через певний період часу, вони росли в поживне середовище для того, щоб відбувався інтенсивний ріст бактерій.
Дев'ятикласниця Анастасія ділиться деталями експерименту, за результатами якого вдалося з'ясувати, де в класі накопичується найбільше мікробів – на партах, ручці дверей, на підлозі чи руках учня. Коломийський ліцей №9 уже 3 роки поспіль входить у топ-200 кращих закладів освіти України та впродовж 5 років входить до трійки найкращих на Прикарпатті. Навчальний заклад уже 10 років є профільним із природничо-математичних дисциплін, включаючи інформаційно-технологічні профілі. Директорка Ганна Пасічна переконана, зараз надзвичайно важливо та водночас відповідально створювати школи з певними профілями.
Ми хочемо показати всі ті інноваційні заходи, які діти роблять, починаючи від початкової школи і завершуючи вже в старшій школі. Сьогодні, можливо, десь підсумок такої роботи, що напрацьовано вже з нашими дітками.
Учні 9-го ліцею беруть участь у різноманітних STEM-фестивалях, STEM-школах і наукових товариствах, а також захищають наукові роботи. Внутрішня робота школи складається з усіх проведених уроків і позакласних заходів, де діти можуть знайти себе в біології, хімії, математиці, фізиці, економіці чи програмуванні, продовжує директорка.
Ми знаємо, що у нас є випускники, які випускаються вже зі школи, виходять. І їхні роботи, чесно, ми дуже тішимося їхніми роботами, тому що вони продовжують ці роботи далі, вони обирають професію відповідно до профілю і продовжують свої наукові роботи в тих вузах, де вони навчаються.
Окрім того, дехто з учнів встиг запатентувати свої продукти. Випускники ліцею приймають активну участь в економічному розвитку держави, додає Ганна Пасічна.
Ми дуже цим пишаємося, тому що наше таке важливе завдання, яке стоїть перед нами, це навчити дітей не теорії, не навчити дитину для школи, для вчителя, для батьків, а вчити дитину для життя. Для цього ми стараємося зробити такий освітній простір у школі, де кожна дитина може себе розкрити, знайти і може навіть змінити свої уподобання, перейшовши від одного профілю до іншого.
На екскурсію до навчального закладу вперше завітала і очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Найбільше посадовицю вразили відбудовані п'ятикласниками Херсон, Ізюм, Маріуполь і Бахмут.
Це дуже важливо, тому що сьогодні в Києві дуже багато проходить самітів, приїжджають лідери іноземних держав. Президент об'єднує всіх, весь світ, що були солідарні в Україні За нашу незалежність, за те, щоб ми мали можливість жити у вільній, незалежній демократичній державі. І приємно, що діточки настільки розуміють ці всі процеси, які відбуваються в державі, і вони вже настільки маленькі, ще школярі, але вони вже якусь свою частинку вкладають в перемогу.
Кредо Коломийського ліцею №9 «Вчимося не для школи, а для життя». Його знає кожен учень від 1 до 11 класу. Це дуже важливо, тож педагоги намагаються максимально сприяти кожній дитині, підсумовує директорка.
На сьогодні STEM-освіта – це є справді ну, дуже освіта, яка дає дітям і не тільки дітям, дає розвитку економіки в усьому.
А щодо висновків дев'ятикласників, найбільше мікробів усе ж на ручці дверей. Тому її слід частіше витирати з антибактеріальними засобами, а найменше на руках учнів, бо вони дотримуються гігієни. Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Події НТК.